На черговій сесії Тернопільської обласної ради депутати розглянули понад сто проєктів порядку денного. Серед важливого те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік на Тернопільщині буде роком Івана Пулюя. Таке рішення прийняли народні обранці області під час засідання. Ініціатором виступив Тернопільський національний технічний університет, який носить ім'я українського фізика. Наступного року навчальний заклад відзначатиме сто вісімдесятиріччя з дня народження видатного земляка.
Зараз Тернопільський національний технічний університет проводить ем, відповідні заходи у двадцять четвертому році, але ще буде ширше відзначення у двадцять п'ятому році і в сфері освіти, в загальноосвітніх школах, вищих навчальних закладах, в сфері культури, в музеях, бібліотеках і так далі.
Під час продовженого першого пленарного засідання виборча комісія постановила зареєструвати нового депутата Тернопільської обласної ради, обраного в територіальному виборчому окрузі номер три від політичної партії «За майбутнє» Дольного Зіновія Богдановича. Він працюватиме у складі постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань освіти, науки, молодіжної політики, фізичної культури і спорту. Також на сесії вирішили надіслати звернення до президента України щодо присвоєння Любомиру Крупі звання Герой України посмертно. Наступну сесію планують провести наприкінці липня, початку серпня.